Привіт, мене звати Світлана. Я, можна так сказати, засновниця студії квіткової «Dzvinka». Чим би я не займалася, в основному це зазвичай були якісь творчі проєкти. Мене завжди оточували квіти. У мене було студентське життя, все доволі творче. І потихеньку я так в це все влилася. І нарешті зрозуміла, що треба щось робити серйозне. І якби свого часу не моя терапія минулого року, яку я почала, то я би не наважилася відкрити свою квіткову студію і взагалі не наважилась би почати продавати свої букети, щось створювати не лише для себе, а й для людей. TYSHA – це прекрасна ініціатива, і мені одразу відгукнулося її підтримати. Я відчуваю, що так правильно, і це моя подяка людям і подяка Всесвіту моя. Якби я щось отримала, я щось віддаю. Дуже тішусь, що я наважилася побороти якийсь важкий момент. Не зупинитися від страху, не заклякнути, а рухатись. Все класно створюється і все ідеально створюється, коли воно йде від серця, від душі. Слухайте завжди, що тут.